У зв'язку з перенесенням на невизначений термін початку сезону полювання волинські мисливці сьогодні біля стін облдержадміністрації та управління лісового і мисливського господарства висловили своє незадоволення. Претензії слухав наш колега Вадим Ремісько.
Близько сотні мисливців прийшли на Київський майдан, аби взяти участь в акції протесту проти перенесення строків відкриття сезону полювання на пернату дичину. Полювання на птицю мало розпочатися з 13 серпня, але постановою Кабміну від першого числа цього ж місяця перенесено початок полювання на невизначений термін у зв'язку з пожежонебезпечною ситуацією по Україні.
Як ми можемо бути причиною пожеж? Хай подивляться весною, як горить ціла область, горять пастухи оці, випалюють суху траву, скільки гине птахів, звірів, скільки лісів дійсно горить від цього. Чомусь ніхто не забороняє худобу випасати, чомусь ніхто не наказує. Тільки приходить полювання, заливає кожен день дощами, люди не можуть хліб зібрати. Вони розказують, що мисливці є, а грибники, а на природу скільки людей в ліс їздить. Всі ж їдуть в ліс. Нам не можна в лісі полювати, людям можна в лісі відпочивати. Вони не є джерелом пожеж, правда? Тільки мисливці.
Мисливці переконують, що вони і так одна з найбільш дисциплінованих організацій, навіть листівки за свої гроші виготовили, які застерігають від пожеж.
Ми ходимо по школах, розказуємо, що випалювати стерню не можна. Ми складаємо акти на те, що не можна випалювати стерні, тому що в першу чергу це не є пожарна безпека, а в першу чергу гине дичина, на яку ми полюємо.
Василь Фомін – мисливець з 20-річним стажем. Торік не виходили на полювання, бо справді була пожежонебезпечна ситуація. Але цього року підстав для цього немає.
Опадів в 2,5 рази більше від норми. Тобто пшениця на полях стоїть, проростає, люди не можуть зібрати урожай, тому що не можуть в поле просто в'їхати. А в нас тут виявляється пожежонебезпечна ситуація. Просто, ну, якщо чесно, це вже, ну, я не знаю. Невже наші люди такі, вважають, що наші люди такі дурні? Всі прекрасно бачать. Ну, от гляньте, наприклад, це що, дим від пожежі? Це хмари просто, реально просто хмари.
Мисливці обурюються, що вони вже заплатили кожен по 150 гривень, аби отримати карточку на відстріл пернатої дичини. Пішли у відпустки, а тепер не знають, що їм робити. Дехто вбачає в цьому і інший підтекст.
У 2012 році закінчується термін оренди угідь Українським товариством мисливців і рибалок. Якщо зараз всі дружно звернуться повернути свої кошти, ті, що, тобто членські внески, відстрілочні карточки, фактично ОТМР банкрот. Тобто на слідуючий рік буде, грубо кажучи, дерибан земель. Тобто від нас заберуть ті угіддя, які в нас ще залишилися.
Зібравши майже 300 підписів, найактивніші мисливці пішли на прийом до представників обласної влади.
Написано: користувачам мисливських угідь області тимчасово до видання окремого розпорядження голови адміністрації заборонити відкриття полювання на пернату дичину. В даному випадку користувачами мисливських угідь це мається на увазі ті, що користуються цими угіддями. Вони безпосередньо будуть дозволяти мисливцям іти і здійснювати полювання на їх території.
Така відповідь не задовольнила мисливців, отож вони пішли до управління лісового та мисливського господарства.
Відтермінування буде однозначно, але відкривати ми будемо, скажімо, сезон. Є попередні, ведуться переговори, скажімо, десь в другій половині цього місяця.
Представники влади обіцяють найближчим часом врегулювати це питання. Зокрема, свої пояснення щодо ситуації в одній із останніх передач телерадіоциклу «Актуально» дав заступник голови облдержадміністрації Віталій Карпюк.
Встигнете наполюватися, сьогодні встигнете патрони ті постріляти, що ви там встигнете дичини заготовити, не переживайте, все буде нормально. Я думаю, що перенесено полювання, але воно перенесено ненадовго. Перенесено ненадовго. Через що наступить час, торік перенесено, пережили і цього року переживемо. Вас багато, ми в ваші потреби вникаємо, але вникайте і в потреби тих людей, які сьогодні ще працюють і на водоймах, і біля водойм, і, звичайно, на полях, де сьогодні, ви ж подивіться, я сьогодні приїхав з Володимира-Волинського району, сьогодні немає такого поля, щоб там не було сьогодні води після цих злив. Де є вода, що ми заборонимо сьогодні качці там сідати? Звичайно, ні. Ви ж будете ходити, і ми, при тому, що переноситься, при тому, що дотримуються всі правила, при тому, що ви дисципліновані і так далі. Закликів скільки щороку проводить. Назвіть мені хоч один сезон, коли обходило без травм, без нещасних випадків або і без жертв. Такого практично немає. Все робиться, повірте, для кращого.